Це одне з найпопулярніших ліжок в нашому шоурумі. Моделька називається Ронді. Чому його так часто обирають? Ну, по-перше, ви бачите, що тут класичний дизайн з ромбами, але глибоко прошитими. Глибока дуже утяжка йде на узголів'ї. Це по-перше. По-друге, надійність. На таке ліжко в нас іде 7 років гарантії від виробника. На все, крім тканини. Тканину можна швидше убити на ліжку. Тут іде величезна ніша для білизни, і якраз видно гарно, ось там можеш показати. Внизу йде така сама металева рамка, як іде й ламельна рамка, та, що йде під матрасом. Для чого ця металева рамка нижня потрібна? Для міцності конструкції. Якраз за рахунок неї і виходить 7 років гарантії. Також на ліжко йде зйомний чохол на коробі, тобто його можна з часом замінити або похімчистити. І на таке ліжко ви можете обирати ніжки. Тут йдуть 5 см, але за потреби можна ставити 10 і 12. Це під робот-пилосос або кому потрібно вище спальне місце. Ліжко Ронді можна придбати з матрасом, і тоді получиться знижка на комплект. Також воно доступне в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. Вартість в розмірі 1,60 м на 2 майже 22 тисячі і може бути дорожче в залежності від тканинки. У нас є більше ліжок, як бачите, тут просто узголів'я стоять, і ще більше є на сайті soloha.ua. Тому можете перейти на наш сайт, подивитися варіанти або замовити навіть таке ліжко. Робиться в різних розмірах. Деталі в шапці профілю.